В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можна добавити. Брати і сестри, лишилося буквально три тижні до Великого посту. Ще маємо неділю м'ясопусну і сиропусну, і все. І церква нас активно готує всіма Євангеліями, і сьогоднішнім у тому числі, <clears throat> бо сьогодні маємо так звану неділю блудного сина і неділю, коли припало свято трьох святих – Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Златоустого. І два тижні лишилися до посту, точніше, підказують мені тут суфлери. І що нам найбільше шкодить у житті духовному, то це, пам'ятаєте, минулого тижня я вам цитував Золотоустого, що Богові прикро не тоді, коли ми грішимо, а тоді, коли ми перебуваємо в грісі. Мамі прикро не тоді, коли діти брудняться, але тоді, коли діти постійно брудні. Не тоді, коли діти там зроблять безпорядок у дитячій, але коли ніколи в дитячій порядку нема. Богові прикро не тоді, коли ми грішимо, але коли ми перебуваємо у грісі весь час. І Господь нам наводить на чудове Євангеліє, по суті, не про блудного сина, а про двох блудних синів. Просто один був поруч, <clears throat> а другий відійшов радикально. Але оба блудні. Оба блудні. І, а чому тоді так файно сьогодні припало ще і про цих трьох святих? Аби ми знали, що, що їм помогло стати святими, що їм помогло піднятися. То мені здається, бо так дивлюся, що є ключовим у сьогоднішній історії про двох синів, то ключовим є цей момент, <clears throat> коли ми читаємо у сімнадцятому вірші п'ятнадцятої глави, опам'ятавшись, він сказав до себе. Тобто, коли він вже упав на дно, то опам'ятавшись, сказав до себе. Я постійно, я дуже люблю свідчення людей, які навернулися з гріха, які навернулися з такого життя, часто пропащого. То цікаво, що <clears throat> Господь у них у житті, у житті цих людей <clears throat> не міг діяти до того моменту, поки людина не впала на самісіньке дно. Доки людина не сокрушиться так, аби вже ну, ну, ні, ну, не, не мати нижче впасти, доти Господь не міг, не міг достукатися. Ну слухайте, ну погодьтеся, коли би вже блудний син все проїв, пропив, та вже, вже могло би йому щось стукнути, що слухай, може щось не так зі мною. Коли вже пішов свині пасти, а для євреїв свині це, най, можливо, найнечистіші створіння, найбільш нечисті, то може тоді би йому стукнуло, що слухай, може би своїм життям щось робити.
Але коли, коли до нього дійшло, коли його вже голод заморив у цьому всьому. Тобто, коли він мимоволі запостився. Тобто так, так напостився, що вже не мав сили. І тоді каже, о, Слово Боже, опам'ятавшись. Тобто він прийшов до тями. Уявляєте, лише тоді, коли не, не міг їсти і то, що свині їдять. І він каже, скільки наймитів у мого батька нормально їдять, нормально живуть. Слуг, рабів. Все, встану, піду до мого батька і скажу. І він проробляє сценарій, що він буде робити. <clears throat> На, на, не придумував собі. І, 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 і потім увага, опам'ятавшись, він це собі проробив у голові, в серці і, і постановив, прийняв рішення. І потім у двадцятому вірші читаємо, встав він і пішов до батька свого. Я десь зустрічав, що це слово «встав» буквально а, а, анасті, не? Це саме слово, від якого походить Воскресіння. Тобто не просто встав, а воскрес. В цей момент він воскрес. В момент, коли я усвідомлю свої гріхи, постановлю з ними щось зробити і піднімаюся, аби йти проти них, то це є момент Воскресіння. Так, це, це вже є момент нового життя. Це вже є момент, коли ти починаєш бути інакшою людиною, новою людиною. Встав він і пішов до свого батька. І це, і це видно дуже добре по тому, що він <clears throat> пробує оце все, що він не придумовував, що батько буде говорити. Почав говорити так і сяк, а батько не дослуховує, перебиває одежу, перстень, сандалі, гостину. І я тепер уже, коли я сам, сам є батьком, то собі думаю, ну що би, що би мої, мої діти могли такого натворити, аби я більш ніколи їх не міг, міг, ну, аби я більш ніколи їх не прийняв. Ну, не знаю. Надіюся, ніколи не треба буде такого перевіряти. Але я, ну, знаю, знаючи більшість батьків, або багатьох батьків знаючи, то нема такого практично, щоб дитина вже такого натворила, що ви батьки знати не хотіли. Навіть коли з, з, з горяча можуть там ляпнути, що я тебе не хочу знати, ти мені більше не син, ти мені більше не дочка, але потім з цим переживуть, перетравлять та примиряться з часом. А що би мої діти могли такого не робити? І при тому, що я не люблю так, як Бог любить. Я не люблю ще так, як любить Бог. <coughs> Я лише вчуся.
І тому для нас нехай буде на сьогодні чудовою підказкою, що треба робити у пості великому для того, аби правильно до Бога рухатися. Ви звернули увагу цю репліку апостола Павла сьогодні в апостолі, що занадто не віддавайтеся стравам і всім маніпуляціям стравами, які, які не принесли користі ніякої тим, хто ними займалися. Ось що нас має до посту готувати. Не занадто переживати, ой, що би пісненького доброго поїсти. Ні. Він каже, воно тоді не принесе ніякої користі тобі. Але чому віддаватися ласці? Що таке ласка? Ну це не та тваринка, яка бігає е, по дахах і курей їсть. Ласка, чи ще як інакше, тут таке смішне слово є, ласиця. А це не ласка, це не ласиця. Ласка це Божа ласка, це буквально Божа любов, це буквально Божа присутність, Божа дія. Тобто нам треба віддаватися ласці, но як Божій дії, як тому, що робить Бог у мене. Віддаватися ласці – це буквально віддаватися Богові. Це бути присутнім із Ним. Бо лише тоді ти зможеш збоку подивити на свої провини, на свої гріхи і сказати, ой, та що я роблю? Ой, та, та, та як це так? Господь постійно дає мені благодать спілкуватися із залежними людьми. Ну, залежними ми, коли чуємо, то це насамперед ми собі уявляємо наркомани, алкоголіки. Я знаю і, і інші залежності. Наприклад, недавно спілкувався з, з одною жінкою, яка катастрофічно залежна від своєї дитини. Залежна від своєї дитини. Тобто в неї дитина і цар, і Бог, і все на світі. Чоловіка нема, родини нема, церкви нема, на першому місці дитина. Ну, я вам скажу, що дитина це ще непогано, бо я знаю людей, які залежні від корови. Або, або від, від худоби, серйозно. І так, що коли, наприклад, поставиш питання, що мусимо перекласти на годину скорше службу Божу, а в неї тоді доїться корова або поїться свині, то служба Божа програє один нуль. Серйозно. Тоді служба Божа програє свиням, служба Божа програє корові. І, а, і тому віддаватися ласці – це буквально бути в тому, що Боже. І опам'ятавшись, ми, це ми не зможемо від, від, від будь-якої залежності відійти, не зможемо, якщо ми, або варіант А, гірший варіант, це коли дойдемо до дна, Бо лиш, лиш тоді, коли до дна дойду, тоді зможуся відштовхнути. Або варіант Б, коли буду сам собі робити певні вправи, аби, аби подивитися на себе і на свої гріхи збоку. То, власне, для того нам церква і дає Великий піст. Тобто, аби ми не чекали, поки ми не розтратимо всю благодать з блудницями, живучи розпусно, а потім ми лише дійшли до свиней, а потім ми лише дійшли до посту, так що аби ми були голодні стручків. До речі, це таке зауваження. Якщо ви під час посту е, не хочете їсти хоч що, що, що можна з'їсти, то ви ще слабо постите. Якщо ви ще вишукуєте далі пісний майонез, пісну шоколадку, то це не піст. Мені дуже подобається, коли в Меджугор'ї ми їдемо в паломництво, а там середа-п'ятниця, піст на хлібі і воді. Я в захваті, що ніколи стільки люди не бачать всяких комашок, тваринок, як у середу і п'ятницю. Коли, коли їдять лише хліб і воду, то починають бачити все, ящірки, комашки, жучки, ну, які файні кури побігли. Ну. А так вони, а вони побачили, що побігли не кури, а миски з бульйоном, ні? <laughs> Чи там запечені. Серйозно, і так люди зауважують тваринок, коли, коли є піст. Коли... І тому, бачите, він, він, він лакомився на стручки. Значить, якщо ми будемо постити так, що ми на стручки свинські не будемо лакомити, тоді, значить, наш, наш піст ще не добрий. Розумієте? Бо лише відчуття голоду, справжнє відчуття голоду, не заїдання пісними стравами. Не? Бо хтось там каже, що ну та бо треба лише рибу їсти. Люди добрі, для мене риба – це делікатес. Для мене риба, я, я, наприклад, якщо ви мені скажете шашлик чи рибку запечену, то я віддаю перевагу рибці. Що там шашлик бідолашний? Розумієте? І тому піст справжній – це не набивати шлунок простішими стравами. Це православний піст, тобто такий грецький, як, або, як ми кажемо, божка. Але це не піст. Піст справжній має викликати у нас відчуття потреби. Я потребую тата. Я потребую Бога. Я, я, я смертний. Я потребую життя. Ось що має викликати піст. Якщо він цього не робить, то тоді, <clears throat> я думаю, що ми собі візьмемо цей стишок як кредо на цілий піст, будемо навколо нього крутитися. Не віддавайтеся стравам і всім справам, пов'язаним з ними, які не принесли ніякої користі тим, які цим займалися. Але віддавайтеся благодаті. Благодаті. Тобто, особливо під час посту, ми про піст говорити не маємо взагалі.
Взагалі, я так люблю, коли я десь забіжу в магазин, будь-який магазин, а там люди якісь у черзі, та що у вас є пісненького? А це пісне, а це пісне, а це, а це я не беру, це порзне, а це пісне. І, і читають, і, і я рідко бачу у нас людей, аби читали склад. Але під час Великого посту читають склад. Що там ходить? Не, ну, не віддавайтеся цьому, не, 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 прирі, не прирівнюйтеся до цього світу. Це нічого не дає. Нічого. Якщо ти не маєш бажання опам'ятати, опам'ятатися, якщо ти не маєш бажання, бажання до себе прийти, якщо ти не маєш бажання встати, якщо ти не маєш бажання змінити своє життя, то без сенсу все, що робиш. Без сенсу. Піст, ходіння до церкви, молитви твої, без сенсу. Ось, що нам показують сьогодні всі три святі мужі – Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий. Вони кажуть, що навпаки, усе, що ти робиш, на, на, навіть нехай буде, що ти не постиш там дійсно по-справжньому, а ти займаєшся божкою, ні? Тобто в середу, п'ятницю ти просто не їш м'ясо. Ну, не буде. Але вони показують, це тебе має привести до певного плоду. Розумієте? Для Бога завжди цінний плід. Тобто, а що з того? Розумієте? А що, от я займаюся таким-то постом. Добре, займайся. А який плід твого такого посту? Я ся молю лише такі молитви або всякі молитви. Добре, молися, як хочеш. Господь тобі дає повну свободу. Але який плід твоїх молитв? Наша церква найкраща, бо та церква не така, а та ще якась гірша. Добре, який плід твоєї церкви? Не чую? Розумієте? Ось наша ціль. Ось мета Великого посту. Ось мета будь-якого посту. Ось мета будь-якої підготовки. Опам'ятатися, до себе прийти, проробити собі план, як я буду діяти, і починати діяти. І починати діяти. Я вам вже наголошував і повторю чотири етапи прийняття будь-якої інформації або обробки інформації. Перше – це слухання. Те, чим, чим ви зараз займаєтеся. Коли ми слухаємо Слово. Ми слухаємо і кажемо, о, це непогана річ, це непогана, беру собі. Другий етап, оце вже метаноя. Це також те, до, до чого, до чого дійшов нині блудний син. До чого, якщо прочитаєте життя святих, Золотоустого, Василія Великого, Григорія Богослова, вони прийшли, слава Богу, у ранньому віці. Тобто, почати змінювати мислення. Не просто я чую те, що мені кажуть, а починаю так думати. Тобто, не просто я чую, що матюк – це гріх. А я починаю думати, слухай, справді, та матюкатися – це гріх. Матюкатися Богові неприємно.
Третій етап – це вже практикувати. Ага, якщо я чув, що матюкатися – це гріх, я прийняв це і повірив, що матюкатися – це зло, то третє, я борюся з матюками. Тобто, якщо я вчора матюкався п'ятсот разів за день, то сьогодні лише тричі. Завтра лише два рази, через тиждень взагалі з цим розберуся. Практикувати. І ми, і ми бачимо ці, ці, ці два етапи у блудного сина. Метаноя почав змінювати мислення. Та йолки-палки, та я тут з, не, не їм то, що свині їдять, а у мого, у мого тата раби краще живуть. Ні, тобто він почав думати інакше, і, і встав, і пішов до батька свого. І, і більше нічого не треба було робити. Потім батько його оббігає, слуги оббігають. Більше нічого не треба робити. І зверніть увагу, що у старшого брата ми цього не бачимо. Старший брат, замість того, аби тішитися, аби радіти, ну слухай, пропав був твій бідака, дивись, знайшовся. Замість того він, він батькові ще дорікає. Батько каже, сину, це ти неправильно користуєшся тим, що я тобі даю. Ти неправильно користуєшся ласкою. Ти неправильно користуєшся благодаттю і тому не маєш плоду. Та ти міг собі брати три рази на день козенят. Я тобі що, забороняв? Але ти так затверд у своїх зашорених поглядах, що ти навіть боявся до мене підійти і повісти, що татку, можна нині козенятко, ми, ми пішли з хлопцями в сауну попаритися, запекти. Та йдіть, благословляю вас. Татко, мож нині баранчика, ми би там пішли. Та йдіть. А він ні разу не підійшов. Тобто він, ми бачимо у цього старшого брата, старшого сина, оцю проблему, що він, знову ж таки, він чимось другим займається, знову ж таки, переживає за козеня, за їду переживає, за їжу, але не користується благодаттю, не є в благодаті, не займається ласкою. Не ласицею, а ласкою. І немає цього другого етапу переміни мислення, і немає третього етапу практика. Нема. Я вже мовчу про четвертий етап. Четвертим етапом займається тато. Це вже зрілість духовна. Четвертий етап – це навчити інших так робити. Оце робить тато. Це робить батько, він вміє. Коли не просто ти, ти слухав, змінив свої думки, робиш такі, такі вчинки, але ти можеш навчити когось іншого так робити. Це вже найвищий рівень обробки інформації. Найвищий. Ви знаєте, що є непогані вчителі, які файно знають матеріал, які відмінні, але якось дивно не вміють дітей навчити. Тобто ти, ти вроді знаєш, і, і, і суперово, ти підеш на якусь олімпіаду учительську, там займаєш перше місце.
А дітей не вмієш навчити. Слава Богу, таких, таких учителів небагато. Ну, але це є найважчий четвертий етап – навчити інших так робити. І, і це ми бачимо дуже яскраво, просто не буду займати ваш час, у житті цих трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого. На домашнє завдання залізьте у Вікіпедію і почитайте хоча б там життя, їхнє життя, їхню біографію. І ви побачите ці, ці чотири етапи. І вони не зупинилися на третьому, що практикували. А чому вони святителі? Бо вони не просто освятилися самі, не просто самі ставали схожими на Бога більше, але вони освячували інших. Василій Великий чому великий? Ну, бо він робив великі справи, він по-великому проповідував. Він, він велично проголошував Слово Боже. Іван Златоустий чому Золотоустий? Бо мав золоті вуста. Він так говорив, так умів проповідувати, що справді, ну, люди наверталися, <clears throat> люди переконувалися. А Григорій чому богослов? Бо і його життя було богослов'ям, тобто буквально вивченням Бога, і, і його твори були справді файним послідовним богослов'ям, файним послідовним пізнанням Бога. Тобто цих трьох святителів сьогодні церква нам подає як зреалізованих, скажімо так, блудних синів. Блудних синів, які колись десь там блудили до навернення, але, слава Богу, досить швидко з ними Господь почав працювати своєю ласкою, своєю благодаттю, своєю присутністю, своїми стосунками. Досить швидко. І, і вони швидко пройшли перший етап, другий і третій. І, і у, досить у молодому віці всі троє перейшли в етап четвертий. Аби не просто самому слухати, змінювати мислення і практикувати, але інших навчати. І візьміть практично будь-який твір цих трьох святителів. Будь-який. І будь-який твір, справді з нього можна почерпнути. Надихнутися, пізнати, ну, вразить вас. І тому ми бачимо ці, ці етапи, і тому ці етапи нам треба до свого життя перенести. Подивитися, <clears throat> в якому стані зараз я. Чи я хоча б вмію слухати? Я постійно з тим стикаюся, що є люди, в тому числі в діловому, які ставлять тобі питання, а ти ще не встигаєш відповісти, а вже ставлять якесь друге питання. Тобто, мене не цікавить відповідь, мене цікавить саме питання. Аби покласти попа на лопатки священника, аби, аби показати, що всі не праві, а я правий. Неймовірно. На якому ти етапі? Чи ти хоча б зараз вмієш слухати?
Раньєро Канталамеса казав, що такий файний приклад. Раз у році, він є проповідником папського дому, раз у році він проповідує на Страсний четвер на, ме, на месі, на службі Божій. Не папа, папа збоку сидить, а він проповідує, як проповідник папського дому. І каже, одна з перших його проповідей біля Івана Павла Другого та затягнулася дуже. Бо він зрозумів, що ехо у базиліці Святого Петра, і треба говорити повільніше. А за рахунок того, проповідь затяглася на десять хвилин мінімум. А у Канталамесі всі проповіді довгі, великі. А ще плюс десять хвилин, а там у них все по протоколу. І каже, той вуйко, якийсь там священник, який відповідав за графік, він весь час дратувався, дивився на годинник і, і, і цей, і каже, потім він дізнався, що там сестри йому переказали монашки, що виділи таку картину, коли Іван Павло Другий, сьогодні святий, підійшов до нього та каже йому так: коли му, муж Божий проповідує Слово Боже, на годинник дивитися не можна. Тобто, коли буквально людина Божа проповідує Слово Боже, тобто не розказує казки, не там розказує історію якусь чи щось, а проповідує Слово Боже, на годинник дивитися не можна. Тобто, бо, бо, бо власне, коли муж Божий проповідує Слово Боже, то чи ти слухаєш? Тебе дратує час, тебе дратує графік, тебе дратує щось інше. Але, але чи ти слухаєш? Тобто, ти навіть у перший етап можеш не увійти. А якщо ти не слухаєш, то це слово не вплине на твої думки. Це слово не вплине на твій спосіб мислення. А якщо Слово Боже не впливає на твій спосіб мислення, то як воно вплине на твої вчинки? Ти <clears throat> Ти як брехав до, до сьогодні, так будеш спокійно брехати і далі. І правдою не наповнишся. Розумієте? А потім, коли ти це не практикуєш, то, то чого ти научиш інших людей? Що найбільше, яка віра найбільше у нас поширюється у регіоні? Ви знаєте? Я, я постійно це досліджую. Найбільше у нас у регіоні, це взагалі на Рахівщині, на Закарпатті і в цілій Україні, найбільше у нас поширюється релігія забобонів. А ну ж сходу тепер, якби я вас запитав, скільки б ви мені всяких речей назвали? Що можеш робити, а що не можеш? А особливо, якими забобонами окутані такі речі, як хрестини, вінчання, похорон.
Так мільйон всяких речей є, що можеш робити, а що не можеш, що дозволено, а що не дозволено. Чому? Тому що святе місце порожнім не буває. І якщо ми не займаємося ласкою Божою, якщо ми не практикуємо Божу присутність, якщо ми не практикуємо Слово Боже, якщо ми не практикуємо медитацію, тобто обдумовування Слова Божого, то, то, то що ми будемо практикувати? На Івана Хрестителя на главосіки не можеш їсти кругле. Чому? Ну як чому? Івана Хрестителя голова була кругла. І якщо ти з'їш щось кругле, то це таке, якби йому голову їв. Фантастика! То таке придумати треба. Коли небіжчика винесуть з двора, треба обов'язково перевернути табуретки. Чого? Аби ся не лишив у хаті. Що? Сараку небіжчик, бідний, він прив'язаний до табуреток, уявляєте? Ну, неймовірно, просто звідки я це бере? Я, я в шоці. А, а, а одне з моїх улюблених. Треба, коли йде, коли йде молитва за померлими, треба дзеркала прикривати. А нащо? Ну, а якщо явиться? Та слухайте, то, то би було прекрасно. Уявляєте, якби файно йде псалтир за, за мою бабку, а бабка ся явила в дзеркалі. А ну тихо всі люди! Бабко, кажіть щось файне. Прийшла Сараку, та й молимося за неї. Бабка каже, як там? Варто ся молити чи не варто? То би було псалтиря, всім би ся запам'ятало. Не? Довго би ще люди переказували, не борета прийшла. Прийшла була. Розумієте? Ну, циркус просто. І, і, і тому немає нічого дивного. Я просто, я, я раніше бунтувався, думаю, треба переконувати, боротися. Ні-ні-ні, не треба. Треба працювати з ласкою. Треба працювати з Божою благодаттю. Ось, ось що треба. А боротися з забобонами без сенсу. Забобони треба висміювати. О, диявол страшно не любить висміювання. Диявол не має ні почуття гумору, і він, і він ненавидить. Він ненавидить, коли ми сміємося над ним. Бо це екзорцизм. І тому я бачу, що краще сили викладати у ось це. У тому, у тому, аби працювати Словом Божим, аби працювати своїм мисленням і висміювати забобони. Тобто буквально перейде вам дорогу чорний кіт, і ви бачите, що стоїть уже сімдесят людей і бояться перейти, а ви такі, ну ви такі смішні, як діти, і сміливо йдіть вперед, переходьте дорогу. Серйозно. <clears throat> Або коли побачите у, у когось ваш, з вашої якоїсь племінниці, внучки, правнучки, комусь зав'язали, Боже борони, червону нитку на руку, сміливо берете ножниці і кажете: в ім'я Ісуса Христа дити-, дитину Богові посвячую, а не демонові Ваалові, бо червона нитка – це посвячення демонам. Хочете, аби була демонам посвячена дитина? Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Ви що? Не можна. Ні? <clears throat> Розумієте? І тому це важливо є практикувати. А, але, і тому каже Господь, практикуйте мене. Бо коли не практикуєш мене, коли не, не практикуєш Слово Боже, коли не практикуєш Божу ласку, яка освячує, тоді ти не станеш святителем, тоді ти сам не освятишся. Бо як можна себе освятити забобонами? Як можна себе освятити без Слова Божого? Як можна себе освятити без ласки Божої, без Божої присутності? Це неможливо. І тому і всі, всі троє святителів, Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий, і, і всі двоє блудних синів, молодший і старший, сьогодні показують, якщо ми хочемо зріло формуватися у християнстві, у католицькій церкві, якщо ми хочемо зріло формуватися у Великому пості, який вже є на носі, то нам треба займатися не стравами, а ласкою. Нам треба практикувати не божку, нам треба практикувати Слово Боже. Нам треба практикувати не так ці всі ігри, що, що можна їсти, а що не можна їсти, як нам треба практикувати, наскільки я нині наповнений Словом. Тож нехай сьогодні Дух Святий через це благодарення, через цю літургію наповнює нас своєю ласкою, наповнює нас своєю силою, щоб ми могли чути Його, згідно цього свої думки змінювати, вдома практикувати, а потім, хто зна, можливо, набратися відваги вже і навчати інших, як робити це, що нас приводить до життя. І тоді ми станемо не лише тими, хто себе освячує, а станемо тими, хто є святитель, хто буде освячувати інших. Дай Боже!